Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Дякую вам за підтримку мого каналу, за подобайки, за підписки. Я дуже рада, що вам подобається те, що я готовлю. Ви знаєте, сьогодні буду готувати літній варіант сегединського гуляша. Ось дивіться, це в мене всі продукти. Тут дуже буде багато овочей і буде обов'язково м'яско. Грам 70 олії. І сам в першу чергу я буду різати цибульку. Цибулю ріжу, бачите, не на кубики, а ось так ось. І тоненько, тому що ми її будемо зараз трошки піджарювати. Трошки-трошки. Що хочу сказати, що іменно літній варіант сегединського – це свіжа капуста, це не квашена капуста. Так, одну цибулю велику я вже нарізала. Бачите, в мене великі ось такі дві цибулі. Ось такі великі. Одну цибульку я вже порізала, ріжу другу. І ви знаєте, що хотіла сказати, що кислинку в сегединському нам замінять томати. Ось я два томата буду давати без шкірки, я їх зараз відпарю. Досипаю другу цибульку і ще буду додавати чеснока. Но чесник буду давати тоді, коли вже цибуля буде піджарена. Ось дивіться, м'ясо у мене така полужирна свинина, це передня лопатка. Будемо нарізати не великими шматочками, ось так, поперек волокон. Ось так і ріжемо. Я буду такими кубиками невеличкими різати. Шматочки в мене будуть такі 3-4 см. Бачите, ось так буду нарізати. Невеличкі такі шматочки. М'ясо дуже хороше. Ви знаєте, зразу видно, що хороше м'ясо, тому що воно дуже легко ріжеться. Ось бачите, у мене вже цибулька як гарно підтушкувалася. Зараз я на отакій маленькій терці буду натирати чесник. Це буде десь 5 зубків. От прямо сюди. Треба собі облегшити трошки роботу. Буквально 2 хвилинки чесник у мене підтушкувався і висипаємо м'ясо.
Перемішую м'ясо, не солю, ви знаєте, солити буду хвилин через 10. Десь так. То, що сік випустить і потім буде жорстке, а так воно буде сочне. Поки тушкується м'ясо, ми будемо нарізати овочі. Капусточка хороша, легенька, бачите, яка. Треба легку капусту завжди вибирати, бо та, що важча капуста, вона вже як зимня. Ви знаєте, цей сегединський літній дуже подобається мені. Я його інколи роблю з сосисками, і це дуже смачно. Беру молочні сосиски, це настільки швидко, з м'ясом трошки воно довше готується, тому що м'ясо годинку треба, ну не годинку, хвилин 40 може підтушити. А сосиски раз, два, за хвилин 40 вже готова страва. У мене тут гаряча вода вже, я її скип'ятила, щоб гаряча було. І зараз буду кидати в кип'яток помідор. Це для того, щоб я могла спокійно зняти шкірку, і без шкірки будемо давати сегединський. Ось перець я напів, і бачите, ось так його складую. Того, що треба, щоб були, ну, щоб це було і гарно, і смачно, одинаково нарізано, що капуста, що перець. Також буду томат різати. Ось такими, от бачите, як капусточку, так нарізаю перчик. Все, перець я вже дорізаю. Ось, і це ми будемо все разом висипати в м'ясо. Бачите, як багато. То все утушкується, наполовину можна сказати, що з цього буде половина. Десь 2 хвилинки в гарячій воді був томат. І зараз я його, бачите, як шкірочка, вона сама відходить. Я його буду чистити і нарізати. Так, де мій великий ніж прекрасний. Так, ось так його трошки буду. І отак теж смужечками гарненько, тоненькими смужками буду нарізати томат. М'яско наше вже запечаталось. І на цьому етапі, ну, десь 10 хвилин я солю. Солю і перчу. Ну, перця трошки більше. Має бути чуть-чуть остре. Ось так. Томати наші готові. І тепер чекаємо, поки наше м'ясо потушкується. Десь хвилини ще, ну, 20, може 25. І будемо засипати все, що тут є.
М'яско в мене піджарилось. Ось яке. Воно вже, бачите, скоринка така. Його треба трошечки піджарити. Добавляю червоний перець, ну, трошки, дуже трошки. І заливаю водою. Це в мене гаряча вода. Так, достатньо. І що? Будемо овочі додавати. Добавляю овочі. Спочатку половину, потім воно все втушкується. Ось так. Ну, зараз тушкується, я другу половину добавлю капусточки. Ну що, дивимося, втушкувалося вже. Можемо додати далі. Ось так. Бачите, все в нас війшло, все стало. Утопчемо добре. От стільки багато укропа нарізаю. І зелену цибульку ще. Палець треба ховати. Дуже люблю, коли отакий літній сегединський, щоб було багато-багато укропа. Можна тміни ще додати. Так. Бачите, вже на половину повністю втушкувалося. Засипаємо всю нашу зелень. Буквально 5 хвилин ще потушиться і будемо заправляти. Треба посолити ще. Я солила, але того недостатньо. Я зараз додаю сосиски, але я їх відварювала. Невідварені сосиски можна робити, коли ви робите сосиски в сметані. Це буде дуже смачно також. Ну, іменно робимо класичний рецепт. Отак ріжу на три частини, щоб вони не дуже маленькі були. Відварені. Можна курячі, можна телячі. Мені здається, що вони без різниці, які зараз, всі однакі.
Так, і ставимо сосиски. О, зразу й вид гарніший з сосисками. А тут м'яска стільки, сосиски, боже. 100 грам води я долила, 2 ложки столові борошна. І будемо колотити, робити заправочку в сметані, 200 грам сметани. Навіть можна трошечки більше, це не страшно. Розколочую сметану з борошном і трішечки води у мене тут. Подливи буде багато. Так, готове в нас. Знаєте, трошки добавлю кмінку, тому що це ось цю приправу, це кміник. Він свій смак дасть, такий неперевершений. Будемо заправляти. Ах, Боже, а запах який, Боже, як шкода, що ви не можете спробувати. От зато треба приготувати і спробувати. Зараз попробуємо на сіль. Боже мій, який запах, божечко, це взагалі. Літній, просто така, знаєте, як я називаю, літня їда. Так, готовий. Будемо пробувати. Запах неймовірний. Приготуйте, тому що це дійсно настільки смачно і запашна така страва. Набираємо. Набираємо. Бачите, подливка має бути така чуть густа. Якщо хочете рідшу, менше борошна. А сосиски ці, боже, і це є класика. Класика йде з сосисками. А це у нас кнедлі. Вони робляться на пару із дрожжєвого тіста. Ось бачите, які вони? М'ягенькі, м'ягенькі такі. І це їда йде до сегединського. У нас їдять тільки з кнедлями. Зовсім забула. Лайкайте, підписуйтесь, пишіть мені коментарі. Я буду рада чути вас на своєму каналі.